17 березня 2009 року вийшла 15-та повнометражка по всесвіту Барбі. Барбі представляє Дюймовочку. Тут Барбі просто говорить про народ маленьких ліліпутів-магів і про їхні проблеми існування, або те, що вони скоро перестануть існувати. Все починається з Барбі, яка з купою маленьких дітей садить дерева. Якась маленька дівчинка вибирає маленьке нещасне дерево з синіми листками, і її починають булити. За дерево? Ви не серйозні зараз? Дерево її почали булити. За дерево. Реально. Вона взяла оце маленьке дерево і її почала булити за дерево. Хоча в нас зараз діти такі, тому. Але Барбі каже така, типу, ну це маленьке дерево теж дерево, і воно може принести великі зміни в наш світ. І тому, щоб зупинити булінг, вона розповідає їм історію про маленьких ліліпутів-магів, які принесли зміни. Ну, в своє існування, не в існування світу, але принесли зміни. Цих міні-магів звати Твілербіс. Вони маленькі люди, які живуть на лугах, ховаються від людей і володіють магією, яка допомагає їм рослини вирощувати. Окей. Вони можуть нас захопити, а не від нас ховатися. Я не розумію, в чому проблема. Вони можуть вирощувати величезні рослини. Все, станеться те, що сталося в Вінкс, коли оця зла магічна жіночка вирішила, що ха-ха, я всіх зарощу рослинами і всі ви вмрете. От вони можуть зробити те саме. Просто вони маленькі, але вони можуть зробити те саме. Серед цих мікролюдей живе Дюймовочка. Вона відрізняється від інших малих своєю винахідністю і бажанням досліджувати світ. Дюймовочка зі своїми подругами намагається навчитися літати за допомогою пелюсток квітів, щоб в день народження нового покоління мікролюдей полетіти над ними і подивитися на це видовище. А хіба б ми не народилися з крилами, якби ми мали літати? Якщо коротко, то народження оцих малесеньких чувачків відбудеться за 2 дні, і це дуже важлива подія, тому що вони народжуються раз в рік, я так розумію. І якщо зруйнувати оці бутончики, ці мікролюди не народяться. І все, в них не буде нового покоління мікролюдей. Поки подруги Дюймовочка, Крусела і Джанеса борються за своє життя, пташка говорить дівчатам, пташка говорить, що до них щось їде. І це величезні екскаватори з людьми, які викопують частину поля з квітами, де приземлилися ці три мікроподруги. Через те, що Дюймовочка захотіла подивитися на людей. А Джанеса казала, ну давайте не будемо дивитися на людей, вони небезпечні, я створю книжку, в якій напишу, що люди – це небезпека, і нам потрібно від них ховатися. А Дюймовочка така, хе-хе, та що вони можуть нам зробити? Вкрали вас. Ха, вкрали.
Чазлвіт? Чазлвіт, це Чазлвіт. Мені все одно, як звати цього кота, це Чазлвіт. В окулярах Наталі Ченг. Чого? Чого на кота напялити окуляри Наталі Ченг? Він впав через ці окуляри. Загалом, через те, що донька оцих чувачків, які тепер володіють цією землею, Макена, вона така: я хочу помахатись перед своєю подругою Вайлет, тому я хочу ось цей кусочок землі. І тому ці мікромаги, вони сиділи на цих квітах, на кусочок землі якого показала Макена. І той кусочок забрала до неї в кімнату. Та, вони викупили землю і буквально посадили її в кімнаті клумбу. А ще Макена хоче окуляри оцієї Наталі Ченг, я не знаю, хто це, для свого собаки. Бо, а що це в кота може бути окуляри, а в собаки її не можуть бути? Макена говорить по телефону, що її батьки зруйнують будинок дівчаток, щоб побудувати фабрику. Але людська дівчинка думає, що дюймовочка – це робот. Тому що дюймовочка випригує на неї і така: ха-ха, що ж ви будете робити, зупиніться вже. Макена не може зрозуміти, чому вона має допомогти дюймовочці, якщо вона просто може взяти її в заручники і бути першою людиною з власною мікролюдиною. Поки дюймовочка відволікає Макену і її пса, мікроподруги тікають, тобто вони загалом всі тікають на вулицю, і дюймовочка ж не може лишити все так. Вона має врятувати своє село, свій світ, цих мікро-маленьких людей, які ще не народилися. Вона це має все врятувати, і тому вона відсилає своїх подружок, тобто Дженесу і Круселу, назад разом з пташкою, щоб вони відволікали працівників на полі, щоб вони їм мішали. А сама дюймовочка залишається з Макеною, щоб запевнити Макену, щоб Макена запевнила своїх батьків, щоб вони не будували фабрику. Поки Макена продовжує пошуки дюймовочки зі своїм псом, сама мікродівчинка розвідує, що ж саме ті люди хочуть зробити з їхнім лугом. Вона також бачить, що батьки Макени ігнорують її і заміняють свою увагу грошима, купляючи їй все, що заманеться. Дюймовочка вирішує допомогти Макені, щоб вона вразила свою подругу Вайлет, а в відповідь Макена переконає батьків не будувати завод і не розкаже нікому про дюймовочку. Дюймовочка виявляється мікродизайнером. В плані того, що вона з листя робить дуже гарні речі, і вона робить сумочку для Макени, щоб та вразила свою подругу Вайлет. В цей час мікролюди влаштовують працівникам прочуханку. Там і то, і сьо, і отак, і так. На посиденьках Вайлет говорить, що її мама привезе всякі дизайнерські штуки з Італії. Тому завтра вони мають покликати ще одну подругу.
яка вирішить, в кого з них кращі речі. Ви це зараз не серйозні. Багатих людей свої приколи. Маккенна, відчуваючи це таке від Вайлет, ну а що ти там можеш показати? Вона така, я завтра покажу щось набагато крутіше. І вона має на увазі, що вона покаже дюймовочку, але вона пообіцяла дюймовочці, що вона нікому про неї не розкаже. А тут вона вже така, я її вам покажу. Вона своїми маленькими дитячими маніпуляціями заставляє дюймовочку побути ще з нею день, тому що от, ну сьогодні я не можу поговорити з батьками, я зможу поговорити з ними завтра. А насправді завтра прийде Вайлет і оця їхня ще одна подружка, і вони побачать дюймовочку, і все, і буде капець. Мікромаги зникнуть. Маккенна не розуміє, що в її вчинків залежить ситуація життя дюймовочки і те, от, знаєте, чи народиться нове покоління оцих мікромагів чи ні. Вночі, поки працівників немає, мікромаги ламають техніку на полі, а зранку Маккенна намагається поговорити з батьками про їхню фабрику. Але там стільки проблем, що вони спішать на роботу та не слухають Маккенну. В той час Дюймовочка бачить картинку, яку намалював батько Маккени, там, де вони така щаслива сім'я, сидять в оточенні багато різних всяких різних квіточок. І Маккенна розповідає, що це мрія її батька, тобто коли вони стануть дуже багатими, коли у них буде достатньо грошей, вони будуть так от сидіти, проводити свої ранки або вечори за чаєм в такій гарній оранжереї. Дюймовочка дещо придумує, вона придумує, що от, хо, я ж можу трошки озеленити щось навколо Маккени, і вона озеленює як балкон, дах, тобто з кімнати Маккени можна вийти на балкон дах. То це дах, але це і балкон. Так. Відкритий дах, як це називається нормально? І вона там озеленює всякі різні дерева, кущики, от такі штучки, а ще чомусь Дюймовочка постійно лазить на тому псу, тобто вона його зачарувала якимись ягодками. Ну, вона йому дала поїсти просто ягодок, і пес такий, о, ти мені дала поїсти, я тебе буду возити на своїй спині все своє життя. Після цього Маккенна готує Дюймовочку для представлення перед Вайлет, хоча Дюймовочка цього не знає. Під час розмови Маккенна розуміє, що таке справжня дружба, та хоче все відмінити зі своїми подругами. Але вона не встигає через подарунок Дюймовочки під видом озеленення даху. Ну, про те, що я говорила, що вона там дах їй там, знаєте, все робила на даху. Хоч Маккенна розкриває цю токсичну дружбу і хоче закінчити спілкування з Вайлет, вона і робить, вона закінчує спілкування з Вайлет і ще з тою іншою дівчинкою. Але Дюймовочка вже тікає, вона не чує, що Маккенна тепер кинула ту Вайлет і ще одну дівчинку. Довіра Дюймовочки зруйнована. Я не знаю, яка в неї може бути довіра за 2 дня. За 2 дня! Навіть не 2 дня. 1,5. Довіра! Довіра! Ви теж так швидко вірите людям, як Дюймовочка? Вона повірила все скільки? За 1,5 день? За пару годин? Вона повірила Маккені.
За пару годин. Макена хоче все виправити. Що виправляти? Вона хоче виправити цю півтораденну дружбу, знову повернути, тому що Дюймовочка її єдиний друг. У вас теж єдиний друг – це мікромаг. Макена бачить, що її рішення мають наслідки. І вона бачить, що те, як вона себе поводила, те, що вона хотіла зробити, це неправильно. Тому вона вибачається перед Дюймовочкою. І Дюймовочка така: ну добре, я тобі пробачаю. І вони друзі. І вони мають, типу, захищати одна одну. Ну, вибачення Макени було досить гарне. Тобто вона реально, вона подумала своїми життєвими рішеннями, вона зрозуміла, що не так, і вона реально вибачилася. І гарно вибачилася. Все, супер. Дюймовочка приймає вибачення Макени і показує їй свій дім, країну мікромагів. Оце їй повезло. Та також Дюймовочка показує нове майбутнє покоління цих чувачків, які мають народитися завтра. Дівчата вирішують перетворити оранжерею вдома Макени на прекрасне місце з малюнку її батька та таким способом нарешті спромогтись впросити батьків скасувати побудову фабрики. Вони думають, це так легко? Можливо. Дюймовочка з псом, вони заманюють батьків Макени в цю оранжерею, але в Макени нічого не виходить, вона така: ну, будь ласка, не будуйте фабрику. І такі: ха-ха, яка ти смішна. Ми будемо будувати фабрику, йди в дупу. Дюймовочка така: ок. І вона вибігає перед ними, така каже: це мій дім, не будуйте там фабрику. Вони такі: та fuck, що це? І вона їм пояснює, що, типу, скоро народиться маленьке покоління, все, капець. І батько Макена такий: о ні, ну, тобто, батько з матір'ю, о ні, вони вже скоро зараз починають роботу, вони починають дзвонити оцьому бригадиру, а бригадир не піднімає трубки, тому що він хоче все зруйнувати нафіг, вони вже його замахали. Дзвінок не проходить, і вони вирішують поїхати на то поле самі. Поки рятувальна команда застрягає в корці, міні-маги з птахами виганяють майже всіх працівників, окрім того бригадира. Макена спішить на місце на велосипеді. Вона зупиняє бригадира вчасно. Міні-маги ще трішки хімічать з машиною, що приводить до цього. Батьки Макени зупиняються і всі разом дивляться, як нові мікромаги народжуються, ну, вилупляються з квітів. Я не знаю, як це має на увазі, що. Окей. І щоб дати спокій міні-магам навічно, сім'я Макени зробила з землі заповідник, в якому Барбі є з цими дітками. Ми дізнаємося, що Барбі, по ідеї, це і є Макена, або Макена це є матір Барбі. Тобто я не впевнена, що саме можливо, але ми бачимо, як Дюймовочка, Крусела і Джанеса такі, типу, о, привіт, Барбі. Вона така: привіт, таки. Це правда.
Мікромаги існують. Перед тим, як ми почнемо розбирати цю історію, я хочу вам повідомити, що цього мультфільму немає в українському дубляжі. І я дивилася його англійською в 25 частинах на Ютубі. Не дякуйте. Тут немає за що дякувати, але це було дуже швидко. Там всього 25 частин по 3 хвилини. І, чесно кажучи, я не знаю, яку оцінку я маю тут поставити. Я писала про це в Telegram-каналі, але я не відчула абсолютно нічого. Це не 10 з 10 і це не 0 з 10. Тобто тут не відбулося ніяке воз'єднання друзів, сім'ї, це такі штучки. Тут ніхто не став якимось рятівником всесвіту людей, все, вони там побороли якогось злого, зловісного мага. Ніхто не знайшов свою ціль в житті, що він має робити, і ніхто не знайшов своє місце в суспільстві, що він має робити далі, як йому жити. Я не відчула абсолютно нічого від перегляду від цього мультфільму. Я не знаю, чому мені цей мультфільм так подобався в дитинстві. Тобто він мені реально дуже подобався в дитинстві. А зараз, що це? Тут нічого не було. Абсолютно нічого, це просто 2 дня. 2 дня. Можливо, це ще пов'язано з тим, що я дивилася мультфільм англійською мовою, тобто я привикла до української озвучки вже все, супер класно, український дубляж мені подобається, мені подобається чути українську мову в мультфільмах, а тут англійська, і ти типу такий, і типу, і все розумієш добре, і все чудово, все нормально, але тут немає ніяких таких прикольних наших жартів, як ми оце... Мені подобається, коли вставляють якісь українізовані жарти в мультфільми, в ще щось, але, ну, просто ніяк. Тут не було ніяких пісень. Я люблю пісні, ви знаєте мене, я люблю слухати музику. Тут не було нічого такого. Тут не було персонажів, за якими, о боже мій, мені так сумно, або о боже, yes, це перемога. Не було, тут нічого не було. Все однаково, все, ну, таке, як завжди. Мені здається, що це перший мультфільм Барбі, який, знаєте, і він і не скотився після перегляду, але він і не піднявся після перегляду. Тобто, та, досить непоганий мультфільм, та, він легенький, його можна дивитися постійно, тому для мене, як для людини, яка любить дивитися щось постійно, передивлятися, тому що я знаю, що відбудеться, я знаю, що все нормально. Вот, знаєте, мені потрібна стабільність в тому житті. І я дивлюся багато чого, передивляюся по 100-500 разів, тому що це стабільність. Я знаю, що там буде, і все, мені добре. Я не можу змусити себе поставити цьому мультфільму хоч щось. Поки я писала сценарій, я відчувала себе настільки спустошеною. Я написала про це в Telegram-канал, тому що, ну, це нічого не було. Ні радості, ні злості, ні якогось нерозуміння, ні горя. Ну, не вмерли мікромаги. Не побудували фабрику.
Окей, тут нічого нема. Загалом оцінки в цьому мультфільмі не буде. Це у нас буде просто 0. Тобто я не ставлю йому 0 по 10-бальній шкалі, я просто ставлю йому 0, не по 10-бальній шкалі. Це просто 0. Він не приніс нічого такого цікавого, оригінального всесвіт Барбі, він просто є. Багато людей навіть не знають, що він є. Почнемо з цього. Я знаю. Батьки Маккена непогані люди. Вони явно люблять свою доньку. Вони знаходять час, щоб кожного ранку зробити їй сніданок. Тобто вони не наймають спеціальну людину, яка буде робити їхній доньці сніданок, тому що вони не мають часу. Вони кожного ранку роблять їй сніданок такий, який їй подобається. Вони знають це, вони знають, що їй подобається. Та, можливо, вони витрачають дуже багато грошей на неї, тобто вони роблять все, що вона сам захоче. Але і Маккена не дуже багато в цьому житті хоче. Тобто її батьки говорять, ну, якщо ти хочеш купити окуляри для цієї собаки, то купляй ці окуляри для цієї собаки. Вона така, окей, мені дали дозвіл, але окуляри вона так і не купила. Та, вони не мають часу, але вони намагаються дати їй краще майбутнє, кращі можливості, тобто, щоб вона зростала в достатку. Нелюбов мами Маккени до комах не робить її поганою людиною. Тобто багато людей не люблять комах, тому я не знаю, чому це так висвітлюють. О Боже, вона боїться бджіл. Я теж боюсь бджіл. А раптом воно тебе вжалить за те, що ти просто існуєш. У мене алергія на тих бджіл, я розпухаю, як не знати що. Тобто, бро, те, що батьки Маккени вирішили побудувати фабрику на землі, яку вони, скоріше за все, купили або винаймали, я не знаю в цьому плані, можливо, скоріше за все, вони, типу, там взяли в оренду цю землю. У нас на кожному місці гарні місця забудовують. Вони не погані люди за те, що вони хочуть зробити грошей, щоб їхня дитина жила в достатку, тобто, щоб в них були гроші. Кожні люди роблять, як крутяться, роблять, що роблять. А тут представляти їх такими поганими, бо вони не мають часу. Вони приділяють час своїй дитині, коли вони мають на це час. Вони не погані батьки. Її тато навіть от намалював цю картинку, де вони всі разом. Тобто в них просто немає часу. На даний момент в нашому житті люди настільки багато роблять на роботах, що в них теж немає на своїх дітей часу. Але вони не погані люди від того, що вони заробляють грошей більше, ніж проводять час зі своєю дитиною. Вони хоча б приділяють увагу своїй дитині навіть тоді, коли вони не мають часу на це. Маккена у нас представлена як такий маленький антагоніст, вона така зла, злюка, але вона не зла і не злюка, вона просто дитина. Вона просто дитина, яку оточення її навколо, просто люди навколо змушують її бути такою, яка вона, типу, вихваляється всякою фігньою перед своїми друзями. Те, що вона не захотіла допомагати Дюймовочці робити от Переконувати її батьків, що вони не будували фабрику, це окей. Це не робить її поганою людиною через те, що вона не захотіла допомагати якійсь мікролюдині, яку вона перший раз в житті своєму бачить. Знаєте, як говорила реальна лиходійка Всесвіту Барбі, ну якщо їхні будинки знесуть, то ж вони можуть просто переїхати. Маккена навіть такого не говорила. Їй не пояснили, що може статися, якщо знесуть ці будиночки, якщо от, ну, реально зроблять там фабрику. Дюймовочка не сказала їй, що взагалі-то в них там нове покоління маленьких людей має народитися скоро. Вона сказала про тих мікролюдей лише потім, коли вона показала. Ну та, перед своїми ворогами ти не маєш викривати всі свої секрети. Але, бро, вас можуть знищити. Мені здається, тут секретів тримати, то трошечки не така ситуація. Тому те, що Маккену виставляють антагоністом, яка потім в кінці перевиховується, це не, ну, вона не антагоніст, яка потім в кінці перевиховується. Вона така і була, така і є. Просто от в її голову прийшло, що от їй реально треба допомогти, а не просто, ну, <laughs> вона там щось хоче, нафіга мені їй допомагати. Поки ми на цій ноті такі недоосудження персонажів, давайте поговоримо про персонажа, якого можна осудити. Дюймовочка. Я буду засуджувати головну героїню. І що мені зробите? Вона робила все в своїх силах, щоб врятувати свій дім. Так. Але Дюймовочка такий собі друг. Дюймовочка реально поганий друг. Вона наражає своїх подруг на небезпеку через свої захоплення. Уявіть собі, от ми вас з вами дружимо, от ви мій друг. І я вам така кажу, <laughs> йдемо ловити ведмедя, я знаю, що ти боїшся ведмедя, але, типу, а що ми? Ну, ми можемо його просто зловити. Ну, та, це може призвести до того, що ми покалічимося або вмремо, але, ну, <laughs> а що, не можна зловити ведмедя? Я хочу. Ти ні? Та давай йдемо. От Дюймовочка то саме, вона не ставить думку своїх друзів в пріоритеті, от, наприклад, Джанеса, адекватна людина, ну, мікролюдина. І Дюймовочка така, ну, те, що ти ставиш адекватні аргументи на моє бажання, мені все одно. Я собі полетіла, ви давайте за мною. Якби Дюймовочка сама собі там літала і нікого не чіпала, супер. А те, що вона змушує своїх друзів, тобто вона не те, що змушує, вона їх підштовхує до того, що вони теж мають літати, якщо вона хоче, то вони теж мають це зробити. Лишіть дитину в спокої, Джанеса цього не хоче. Так, Крусела може та. Крусела цікава. Цей випадок міг привести до летальних виходів, тобто вони могли, Джанеса і Крусела, якби вони вчасно не впали в ту штуку, все могло би не бути Джанеси і Крусели. Просто я не пояснювала цього на початку, але коли Дюймовочка там дає крила своїм подружкам, вони літають, Дюймовочка літає, а ті двоє падають. Нафіг. З висоти величезної на землю. Тобто вони могли, і все. Не було б у тебе друзів, Дюймовочка. І після цього вона знову підштовхує їх до небезпеки. Знаєте якої? Вона каже їм, ну йдіть, повідволікайте оцих працівників, поки я тут буду в будинку вмовляти там 10-річну, 12-річну дівчинку.
Окей, я розумію, я розумію. Дюймовочка теж наражає себе на небезпеку тим, що вона залишається в будинку ворога. Макена може її ув'язнити, і Дюймовочка більше ніколи не повернеться додому. Але вона просить своїх друзів піти і сказати всьому народу, що вони мають помішати купі працівників на величезних машинах, які можуть їх задавити раз-два, якщо вони розізляться занадто сильно. Я не знаю, на чиїй стороні я в цій ситуації. Тобто, Дюймовочки ситуація не дуже добра, але і в них не дуже добра. І взагалі вся ця ситуація не дуже добра. Дивіться. Головна героїня – це персонаж, якого важко полюбити. Тобто, вона має на своїх плечках багато обов'язків, але, як показує нам досвід, як показує нам цей мультфільм, якби маги занадто довго подіставали оцих працівників, вони б звідти втекли, тому що, о боже, це поле кишить привидами, там, полтергейсти, нам треба звідси тікати. А так як американці трошки, ну, знаєте, той, вони би втекли звідти. А може, би побудували там будинок, і би вони діставали жителів будинку, а потім би зняли там полтергейст, знаєте. Але до того ж, в нас є приклад під назвою Смурфики. Можна переїхати село і сховатися. Головний антагоніст – це не антагоніст. Це просто дитина, для якої мало уваги від її батьків. Але вона сама розуміє, що, ну, вона не може нічого зробити, тому що її батьки приділяють їй увагу, але не стільки, скільки б їй хотілося. Вона розуміє, що її батьки її люблять, але вона і розуміє, що батьки хочуть заробляти більше грошей. Єдиний реально адекватний персонаж, який мені подобається, це Джанеса. Вона пише книгу правил для оцих міні-магів, щоб вони не лізли до людей. Дюймовочка вже би порушила ці правила на раз-два. Тому, чесно, це не відео, це одне розчарування. Це розчарування. Я не можу фізично порухати своїми мізками, щоб поставити цьому якусь хоча б оцінку. Це не добре і не погано, це мультфільм. Все. Мультфільм показує, що неважливо, які ми є, ми все одно дамо якийсь вплив на ситуацію, щоб зробити зміни. Тобто навіть маленький вплив допоможе ситуації. Або, можливо, потрібно бути дитиною багатих батьків. Ну, або, типу, міні-магом, я не знаю. Вся ця ситуація те, що от Макена – це Барбі. Тобто ви хочете сказати, що Барбі – це маніпулятор міні-магів? Просто Барбі, вона ж таке, типу, втілення доброти, щедрості, щирості. А тут така Макена, вона ніяка. І вони такі, о, Барбі – це є Макена. Тобто Барбі стала такою класною людиною лише коли виросла. Коли ви маленькі, ви ніхто. Дивіться чи не дивіться, робіть, що хочете з тим. Я даремно витратила купу годин свого часу, свого існування. Робіть, що хочете. Це ваше життя, це я... Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Україна нас понад усе. Побачимося з вами в наступному відео, можливо. Я йду, я не знаю, що я йду робити. Ну, посплю.